Образ домовика в українській традиції сягає глибокої давнини. Ще з часів язичництва люди вірили, що кожне місце має свого духа. У лісі панує лісовик, у воді – водяник, а в полі – польовик. Логічно, що й у людській хаті мусив жити хтось, хто стежить за порядком і добробутом. Так і з'явився домовик – хазяїн оселі, невидимий охоронець, який завжди поруч. Його походження тісно пов'язане з культом предків. У давніх українців було поширене уявлення, що душі померлих родичів не залишають дім остаточно, а оберігають його. Саме тому у багатьох обрядах на поминальні дні ставили на стіл окрему ложку для невидимого гостя. З часом цей образ предка перетворився на окрему істоту – домовика. Він уже не був конкретним дідом чи бабою, а уособлював дух усієї родини, її продовження у світі невидимому. У народних описах домовик мав різні риси. Найчастіше його зображали як невеличкого старця, волохатого, з довгою бородою і палаючими очима. Інколи казали, що він схожий на господаря дому, лише менший і темніший. Були й страшніші варіанти. Домовик із хвостом або котячими вухами, який міг показатися вночі. Та попри ці деталі, люди не вважали його злом, швидше суворим сторожем. Домовик завжди асоціювався з пічкою, серцем хати. Саме під піччю він нібито мав своє місце, де грівся і відпочивав. У деяких регіонах його оселю пов'язували з коморою або горищем, але скрізь він залишався головним невидимим господарем. Важливо, що домовик у народних віруваннях не був відірваним від побуту, його існування пояснювало явища, які люди не могли розуміти. Чому скриплять двері вночі, куди зникають дрібні речі, чому худоба раптом починає хвилюватися. Усе це приписували домовикові. Якщо він задоволений, хата в спокої, якщо розгніваний, починаються неприємності. В християнські часи образ домовика намагалися витіснити, як нечистого духа, проте повністю цього зробити не вдалося. Селяни продовжували вірити, що без домовика немає дому. Навіть переселяючись у нову хату, вони обов'язково запрошували його перейти разом із сім'єю. Так стародавній язичницький дух зберігся у свідомості аж до ХХ століття. Отже, походження домовика – це поєднання культу предків, віри в духів природи і потреби пояснити незрозуміле. Він став символом не лише містики, а й домашнього затишку. Людина знала, поруч є хтось невидимий, хто пильнує її дім.
Домовик – істота невидима, проте уява народу надала йому безліч рис.
Кожен регіон України описував його по-своєму, і саме завдяки цим розповідям ми можемо скласти доволі яскравий портрет. Найчастіше домовика уявляли маленьким дідуганом завбільшки з 10-річну дитину. Волосся й борода густі, кошлаті, іноді сиві. Обличчя темне, ніби закопчене. Очі світяться зеленим чи червоним вогнем. Руки короткі, але сильні. Ходить босоніж і залишає сліди, схожі на сліди дитини. Інші описи були доброзичливішими. Домовик нагадував самого господаря хати, але меншого зростом. Якщо хочеш знати, як виглядає твій домовик, подивися на себе в дзеркало опівночі, казали старі люди. Це підкреслювало його спорідненість із родиною. У деяких селах його уявляли схожим на тварину. Казали, що домовик може мати котячі очі і хвіст, інколи козлині копита. На Поліссі розповідали, що він часто з'являвся у вигляді чорного кота, який сидів біля печі і спостерігав за господарями. На Поділлі жартували, що домовик любить перекидатися на пса, і саме тому вночі собаки інколи гавкають на порожній куток. Іноді він поставав як зовсім моторошна істота. Хто побачить домовика, той довго не проживе, казали старі. Люди вірили, що зустріч із ним у повному вигляді небезпечна, тому часто його бачили лише частково – руку, що тягнеться з темряви, чи тінь, яка проскочила повз. Проте навіть у таких моторошних описах він залишався пов'язаним із хатою. Домовик міг бути яким завгодно – дідом, котом, чорною тінню, але завжди відчувалося, що він свій, прив'язаний до цього місця. Його зовнішність лише підкреслювала невидиму присутність і силу духу дому. Таке розмаїття описів свідчить, люди не мали єдиної картини, але кожен додавав щось зі свого досвіду. Хтось чув уночі шурхіт і бачив у ньому кроки маленького дідуся. Хтось бачив сяйво очей у темряві і думав про кота-домовика. Кожен випадок пояснювали через його образ. Отже, домовик у народній уяві міг виглядати по-різному, від добродушного старця до лякаючої тіні з хвостом і вогняними очима. Але спільним завжди залишалося одне – це істота, яка належить додому і є його невидимим господарем.
У житті українського селянина домовик був не просто легендою, а частиною щоденної реальності. Його присутність відчувалася у всьому – від будівництва хати до повсякденних дрібниць. Люди вірили, без домовика оселя не матиме захисту, і жоден достаток у ній не втримається. Коли господар зводив нову хату, першим ділом кликав домовика переселитися з попереднього помешкання. Для цього ввечері брав кочергу чи жарину з печі та промовляв: «Хазяїне наш, ходи з нами в нову хату». Вірили, що дух переходить разом із родиною, і тоді нове житло буде щасливим. Якщо ж про нього забути, домовик може залишитися на старому місці, а сім'я втратить оберіг.
У побуті люди часто залишали йому частку їжі. На ніч ставили в кутку мисочку каші чи молока, особливо на великі свята – Різдво, Великдень, зелені свята. Це називали годувати домовика. Якщо його шанували, він дякував добробутом. Корови давали більше молока, кури неслися краще, а врожай був рясніший. Чимало прикмат у побуті пояснювали саме поведінкою домовика. Якщо в хаті вночі щось гупало чи падало, казали, що це він нагадує про свою присутність. Якщо собака раптом починав гарчати на порожній кут, вірили, що бачить домовика. Коли ж дитина сміялася уві сні, це теж вважали знаком, що дух грається поруч. Домовика боялися злити. Якщо в хаті сварилися або проклинали одне одного, він ображався. Тоді починалися дрібні неприємності. Речі зникали, худоба хворіла, господар прокидався вночі з відчуттям, що хтось сидить у нього на грудях. Усе це трактували як застереження – домовик сердиться. Особливо він любив стежити за худобою. Кінь, якого уночі виїздив домовик, міг бути змученим і спітнілим, але завжди красивим і блискучим. Якщо ж господар недобре поводився з тваринами, домовик міг нашкодити, сплутати гриви чи навіть налякати коня до нестями. У народних повір'ях також існували способи почути домовика. Казали, якщо в тиші опівночі лягти біля печі і прислухатися, можна почути його кроки чи зітхання. Проте дивитися на нього вважалося небезпечним, від того можна було захворіти або втратити розум. Отже, у побуті домовик був водночас охоронцем і строгим наглядачем. Він підтримував порядок, але й карав за безлад чи неповагу. Для українця минулих століть він був так само реальний, як сусід через тин, просто невидимий і завжди поруч.
Домовик в українському фольклорі завжди посідав особливе місце. Його не ставили в один ряд із чортами чи упирями. Він не був ворожим за своєю природою. Навпаки, це був дух-захисник, який уособлював саму душу дому. Але водночас його боялися і ніколи не ставилися легковажно. Селяни розуміли, домовик – це не добрий дідусь із казки, а істота зі своїм характером. Він допомагав лише тим, хто жив у злагоді, не лінувався і не зневажав традицій. Та якщо родина забувала про повагу, сварилася або знущалася з тварин, домовик міг перетворитися на суворого карателя. Тоді в хаті починалися дивні речі. Уночі щось падало, гасли свічки, снилися кошмари. Це було попередження. Господарю, змінися. Водночас домовик залишався символом добробуту. Його присутність у домі означала, що хтось невидимий стежить за порядком, відганяє злодіїв і нечисту силу. Люди відчували в цьому підтримку, вони знали, що не самі у боротьбі з темрявою. І ця віра була надзвичайно важливою в умовах селянського життя, де небезпека чатувала всюди, від стихії до хвороб.
Ставлення до домовика завжди було подвійним – між страхом і пошаною. Його боялися злити, але й надіялися на його допомогу. У цьому відображалася глибока народна мудрість. Усе в житті має дві сторони. Так само, як і сам домовик. Він міг бути другом, а міг стати ворогом. У культурі він залишився як символ родинного вогнища. Багато приказок нагадували: «Без домовика нема дому» або «Домовик хату тримає». У казках він інколи виступав веселим жартівником, інколи суворим суддею. Усе залежало від поведінки людей. Навіть у ХХ столітті старші люди ще згадували про домовика. Дехто розповідав, як чув уночі його кроки біля печі чи бачив тінь, що сиділа в кутку. Це свідчить про те, наскільки живучим був цей образ. Для українця домовик був не вигадкою, а невидимим членом родини, якого треба шанувати. Отже, домовик – це не лише міфічна істота, а й культурний символ. Він уособлює зв'язок поколінь, пам'ять про предків і віру в те, що дім – це святе місце, яке має свого охоронця. У ньому поєдналися страх і довіра, суворість і турбота. І саме тому образ домовика досі живий у легендах, казках і навіть у сучасних розмовах про дух дому.